Так, Колян, ти можеш мені наконец-то об'яснити, що ми в цій мусорці шукаємо? Оце? Воно? Или, ну, ось ще є. Що? Кому це вообще тут надо, по-твоєму, а? Путіну? <laughs> Я сама сижу. Я, я думав, ми Трампу нових міністрів шукаємо, судя по тому, кого він там поназначав. Путіну таке не надо, ти хоча б новості для начала почитав. Ти знаєш, що у Путіна сама, сама високотехнологічна вообще армія в мірі. Вони так- на таке даже дивитися не будуть. Или будуть. Надо?
Путин назвал российскую армию одной из самых высокотехнологичных после отправки на фронт оружия тысяча девятьсот сороковых. Российская армия становится одной из самых боеспособных и высокотехнологичных в мире, сообщил Владимир Путин в ходе встречи с руководителями ведущих СМИ стран-участниц БРИКС. Заявление главы государства прозвучало после отправки на фронт Министерством обороны эр эф оружия времен Иосифа Сталина.
Так по состоянию на тисяча дев'ятсот сороковий год нинішня Росія виглядить дійсно високотехнологічно. І Сталіна вони люблять і почитають сейчас. Знаєте, як вони йому благодарні за то, що він ці мечі на орала не перекував і весь цей металолом їм де-то там в подворотні оставив, бо чим би вони тоді сейчас воювали, непонятно.
Так, в конце августа стало известно, что для защиты Курской области российская армия начала использовать сто тридцатимиллиметровые гаубицы эм сорок шесть, разработанные в тысяча девятьсот пятидесятых годах. Министерство обороны опубликовало видеозапись с этим вооружением. На кадрах боевая работа расчетов орудий эм сорок шесть группировки войск «Север» в приграничном районе Курской области. Расчеты орудий эм сорок шесть оборудовали огневые позиции в приграничных районах Курской области для уничтожения мобильных бронированных групп вэ эс у. Говорилось в заявлении ведомства, ранее эти гаубицы применялись на других участках фронта. сто тридцатимиллиметровая пушка эм сорок шесть была принята на вооружение в тысяча девятьсот пятьдесят первом году, но уже в тысяча девятьсот семидесятых ее заменили более мощные ста пятидесятидвухмиллиметровые пушки «Гиацинт-Б».
Так то, чим вони замінили, воно або вже серйозно поюзане, або згоріло, або вже тупо починає теж заканчуватися. От і пішли в ход технології, високі технології сталінських времен, якими вони, судя по цьому гордому прес-релізу, вони цим ще й гордяться. Ну а що їм делать? Всю ту толпу найомників, яку вони собрали, її ж треба хоч чим-то вооружити. От вони і риються по всім мусоркам, які вже теж, кажись, хорошенько зачистили.
Мосфильм передал в зону СВО киношные танки. Мосфильм в минувшем году передал российским военным в зону спецоперации двадцать восемь танков Т пятьдесят пять и восемь танков П Т семьдесят шесть, сообщил на встрече с президентом эр эф Владимиром Путиным гендиректор киноконцерна Карен Шахназаров. Стенограмма встречи опубликована на сайте Кремля. Киностудия также передала российским военным шесть Б М П и восемь тягачей. Техника вся боеспособная, сохранилась на военно-технической базе Мосфильма. Я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрали эти машины, пояснил Шахназаров. Гордимся Мосфильмом, ответил Путин.
Блін, вони цим позором ще й гордяться. Я вже було, походу, подумав, що, ну, може, Путін просто не роздуплився, що за Мосфільм йому такий Подсунули, так йому об'яснили, що це лучша, лучша кіностудія в мірі. І Голлівуд на її фоні вообще отдыхає. Ну от в натурі, сколько ви там із Голлівуда техніки, яка ще Рузвельта бачила, сколько ви на фронт відправили, а? Так ото сидіть і помалкуйте, лузери.
Мосфильм — крупнейшая студия Европы и мира?
Ну, Европа точно. Европа точно. Мира мы не уступаем. Warner, Universal. Другое дело, что у них таких студий пять в Голливуде, а мы одна.
М.
Но с точки зрения объемов я и был и на Universal, и на Warner. Мы не уступаем, а в некоторых аспектах превосходим их.
А Warner і Universal вообще в курсі, що у них тут такий конкурент який-то неожиданный нарисовався, який даже лучше них по некоторым аспектам. Интересно, по яким? По объемам сданного металлолома и макулатуры? Бо если вот считать выручку, то, ну, той же Мосфильм в прошлом году заработал аж целых двадцать миллионов долларов. Представляєте? В Голливуде один более-менее успешный фильм собирает в десятки раз больше. А если считать вот конкретно Warner Brothers, то вони в прошлом году заработали сорок миллиардов долларов. І це ще не самый успешный год був. То есть один только Warner's крупнее Мосфильма в две тысячи раз. І це один только Warner's. А там таких студий в Голливуде до хрена и больше. Зато лучшая в мире киностудия вооружила лучшую в мире армию танками Т пятьдесят пять і е, цими, на- названня яких я даже постоянно забываю, настолько давно вони вже сняті з производства, но русским же ж надо чем-то воевать. Война ж на истощение. І кто-то в ній як-то неожиданно для самого себе почав истощаться.
В октябре Россия понесла рекордные потери техники за последние два года войны. На фоне возросших темпов наступления российская армия начала терять рекордное количество техники, свидетельствуют данные проекта «Орикс», проанализированные агентством. В октябре Россия лишилась большего числа бронемашин, самолетов, вертолетов и другой техники, чем в любой другой месяц октября две тысячи двадцать второго года, когда российские военные отступали из Харьковской области. Детали. С первого октября российская армия потеряла шестьсот девяносто пять единиц техники, которая была уничтожена, повреждена, брошена на поле боя или захвачена противником, свидетельствуют данные «Орикс». Среди потерянной техники двести пятьдесят три Б М П, сто три танка, сорок один Б Т Р, четыре самолета, два Су двадцать пять и два Су тридцать четыре, один вертолет Ми двадцать восемь.
А дані Орікса, я вам напоминаю, це ті дані, які мають, ну, хоч яке-то документальне підтвердження. Ну, там фото или відео, яких при нинішніх темпах війни їх може вообще і не бути. Потому можете собі тільки представити, скільки там іще не почитаного осталось, і Росія вже якраз і перейшла на той етап, коли їй самій легше почитати, що у неї вообще там осталось. І да, вісім яких-то древніх танків з Мосфільма і сталінські пушки, це для неї зараз таке реальне усиление. Так що, якщо хтось хоче там покритикувати наших хлопців за те, що вони де-то там відступають, то вам, пожалуйста, Якою ціною, да, ми теж техніку теряємо. Нехай не так багато, ну, теряємо. А русські, коли її підбирають, вони радуються, що капець.
Уголок Ситха. Подбитый трофейный немецкий танк «Леопард два А четыре».
Ой, радості було по всім їхнім провоєнним паблікам. Ну, слушайте, га. Леопард затрофеїли, на секундочку. Бо всі ж розуміють, що навіть поломаний леопард, він все одно буде лучше отой всієї орави Т п'ятдесят п'ять, і, ну, ми з цим фактом поспорити не зможемо. Ну, признаємо. Да, потеряли. Ну, а що тут спорить? Ну, вони вже фотки даже виложили. Які вам ще, як питав Лавров, надо доказательства. От вони їх виложили, а тільки потім почали самі роздивлятися, говорять: блін, що тут не так, а це точно танк? А з яких це пор вообще німці на картонних танках почали воювати?
По поводу предыдущего поста. А оказался макет танка. Очень хорошо сделан, поэтому, не разобравшись, выложил.
А не надо разбираться, поздно, все, патриотический угар по всім їхнім паблікам уже прошел. Їм що, тепер извиняться? Не надо. Ну, в конце концов, можна усе це Мосфільму передати. Він на ньому цілих три кіна зніме, як сама високотехнологічна армія мира фашистів на ньому побіждала, пару доларів зароблять, стануть багаче Голлівуда і опять в армію передадуть. Путін опять похвалить. А потом не-не, да и задастся вопросом, а мы что, вообще уже ничего не производим? Нам что, совсем ничем мир удивить? Сейчас удивим, говорить сама високотехнологическая армия мира, да так удивим, що всі опять начнут задаваться вопросом, а що це вообще таке? Це ви ще який-то картонний ящик где-то в полі нашли?
Российский истребитель Су пятьдесят семь опозорился на международном авиашоу в Китае. Увидев самолет вблизи, китайцы высмеивают производство эр эф. Первое участие российского истребителя Су пятьдесят семь на международном авиашоу Air Show China две тысячи двадцать четыре в Чжухае, Китай, продемонстрировал значительное отставание авиационной техники эр эф от современных стандартов, в частности, от требований пятого поколения.
Та яке там нахрен п'яте покоління, там половина самолета первому поколению вообще не соответствует. Потому що даже в сталінські времена, даже тоді, ну, так то не було прийнято гвозді мимо доски забивати. А китайці от ще вредні теж такі. Вони візьми да побачать це все.
Как пишет Defense Express, оказалось, что, несмотря на заявление России о новейших технологиях, этот самолет не оправдывает высоких ожиданий, что показали и многочисленные видеоматериалы, сделанные китайскими зрителями с близкого расстояния. «Разоблачение», в кавычках, произошло из-за того, что российская сторона не смогла обеспечить зону ограниченного доступа, из-за чего китайские наблюдатели получили возможность детально рассмотреть фюзеляж самолета. Привлекали к себе внимание большое количество болтов на панелях корпуса, что противоречит общим принципам снижения видимости для радаров. Хотя эти недостатки обсуждались и ранее, на обнародованном видео заметно низкое качество стыковки элементов, что вызвало недоумение у экспертов и критиков.
А в чому недоумение, я не пойму.
В тому, що русські опять напилися, забули ленточку протягнути, щоб китайці все це зблизька не побачили. Так вони вам зараз розкажуть, що це, це вони спеціально бракований самоліт китайцям привезли, а всі остальні в них хороші.
Саху. Русские пошли на хитрость. Россия спасла Су пятьдесят семь от копирования Китаем. Россия пошла на хитрость, чтобы спасти свой лучший самолет от копирования Китаем. Такими выводами поделились журналисты из ка эн эр.
А, так це вони спеціально так зробили, щоб китайці нічого не скопірували. Русські завжди так делают. У них всі товари такі, що копірувати їх нікому навіть в голову прийти не може. У них все таки, у них і їда така. У них ще чого на ригачку похожі. Ну, ну, щоб нікому не прийшло в голову рецепт скопірувати. І воюють вони зараз так, исключительно толпами м'яса. Не тому, що у них там танки заканчуються, а тому, що вони їх ховають, щоб наші хлопці їх случайно не покрали. А потім е, ходять і крашені доски які-то після наших собирають. Це як чому? Що то в нас в останнє время стало модним нить і причитати і орати, що все пропало. Так от ви бачите, в кого все пропало? І пропало так, що його вже не вернеш. Так що спокійно, Збройні сили України роблять свою роботу. Да, це не так просто, це не так швидко. Тим більше, ну, русским є ще чим запаси свої поповнять. І ще є. Ну, царь пушку ще ні разу не задействовали. Крейсер «Аврора» що сиднем сидить? Последний раз вона в тисяча дев'ятсот сімнадцятому году стріляла, ну стріляла ж. А если по военно-историческим музеям хорошенько прошвырнуться, о, слушайте, там Эльдорадо, там эти фузеи, тюфяки, мортиры, пищали. Це! Ними ще воювати і воювати. Ну, разве що наші хлопці не дадуть їм настільки розгулятися. Так, ну і ще раз повторюсь, Збройні сили України роблять свою роботу, а ми з вами повинні робити свою. І не тільки кивати на когось, ми з вами свою роботу повинні зробити добре, ми повинні максимально Збройним силам України допомогти. Ви молодці, ви допомагаєте. Я нагадаю, ми взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, допомагаємо йому як можемо, але ну, є таке відчуття, що можемо краще, тому я хочу так вас, знаєте, як, як так кажуть, підстігнути, щоб якось донати ваші на Збройні Сили України йшли впевненіше, сильніше, більше. Там, знаєте, багато ніколи не буває. Там завжди буває мало і є нашим хлопцям завжди чим допомогти. Давайте це зробимо. Нагадаю, як це все краще зробити. Зараз у вас на екрані от два ку ар-коди, які ви бачите. Один веде на банку на Монобанкові, другий веде на конверт на Приватбанкові. І туди, і туди спокійно навели смартфон, по цьому ку ар-коду перевели, нічого зазначати не треба. Це все йде на сто двадцятий О Р П, на Збройні Сили України. Потім все це буде витрачатись на то, на що треба витрачатись. Я вже розповідав на що, і так детально навіть розповідав. І давайте продовжувати робити це впевненіше і далі. Якщо вам цей варіант не підходить, будь ласка, в описі до цього відео, в першому при-, прикріпленому коментарі, там є описано багато інших варіантів, там є картки на Приваті, на Моно, є короткі посилання на ці картки, там є PayPal, є Skrill, є наша сторінка на GoFundMe. В першу чергу тих, хто живе за кордоном, я закликаю користуватися цим варіантом з GoFundMe. Ну, є Bitcoin гаманець. Зараз згадування про нього, це, я розумію, що смішно, але тим не менше, купа варіантів є. Давайте зробимо, що можемо, максимально допоможемо Збройним силам України. Окремо нагадаю, значить, що якщо ви користуєтесь одним із тих описаних варіантів нижче, ви там обов'язково, будь ласка, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Чи це там допомога воєнним, воєнна, військова, на армію, хлопцям, на полк, на розвідку, ну, як заводу, щоб ми розуміли, що туди, а якщо це допомога нашому проекту, там, Коляну на буси, коту Василю на Апахмілон чи Ізольді Філіповні на Віскас, будь ласка, теж це окремо прописуйте завжди в коментарях до платежу. Ну, це, якщо ви не ку ар-кодом користуєтесь, то обов'язково, будь ласка, це робіть. Але ще раз наголошую, нашому проєкту краще допомагати, ставши нашим постійним партнером на е, Патреоні. Там же ж є вся інформація. Давайте, хто постійно нас дивиться, хто хоче нам допомагати, давайте на Patreon. От особливо вас туди закликаю, там же є мануал, як усім цим користуватись. Або ставши нашим спонсором на самому YouTube, тут от опустились під відео, там є дві кнопочки «Підписатись» і е, спонсорство. І та, і та у вас повинна бути неактивними. Минулий раз навпаки сказав активною, повинна бути неактивною. Тобто ви повинні бути підписані і стали спонсором нашого проєкту, там буквально на якусь мінімальну суму там виберете, там є, є де, як то кажуть, розгулятись з мала до велика. Так що давайте, давайте максимально допомагати, давайте робити все, що ми можемо, робити все, що ми можемо для перемоги, а Збройні Сили України зроблять так, що перемога буде обов'язково і все буде Україна.